Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну, на наш погляд, тему. Це очі наших захисників в темний період доби, а точніше розглянемо комплект нічного бачення для авто, з чого він складається та як працює. Поїхали!
Безпека клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Давайте почнемо з комплекту. В нашому випадку до нього входить монітор. Він може бути на сім, дев'ять, десять дюймів або взагалі іншого розміру залежно від вимог. Зовнішній блок, який складається з камери та додаткової інфрачервоної підсвітки, внутрішній розподільчий блок та різні роз'єми і кабель, яким виконано усе підключення. Одразу хочемо зазначити, що даний комплект не є остаточним та може змінюватися відповідно до ваших задач та потреб. Почнемо з розподільчого блоку, який встановлюється в салоні автомобіля. Всередині зроблено усе підключення. Додатково можна встановити перетворювач, якщо напруга бортової системи автомобіля не дванадцять вольт. Але рекомендуємо сюди взагалі не лізти. Тут же все підключено, все працює. Тому просто встановлюєте цей блок та користуєтесь системою. Підключається та живиться усе це через прикурювач. Додатково на цей блок можна встановити кнопку, яка буде вмикати або вмикати додаткову інфрачервону підсвітку. В комплекті йде звичайний автомобільний монітор. Вони можуть відрізнятися комплектами, характеристиками, немає єдиної специфікації. Важливо, щоб він був з аналоговим входом. Для підключення зовнішнього блоку ми використовуємо один кабель з роз'ємом типу Авіа, другий для живлення інфрачервоного прожектора. На зовнішньому блоці розташована камера. Вона аналогова, щоб ми мали змогу напряму виводити картинку на монітор без будь-яких затримок. І сам інфрачервоний прожектор, який додатково підсвічує дорогу вночі, оскільки вбудована інфрачервона підсвітка камери не дозволяє бачити дорогу на комфортну відстань. Як я вже казав, на розподільчому блоці додатково можна встановити кнопку, яка відповідатиме за роботу інфрачервоного прожектора. Загалом цей спектр підсвітки невидимий для людського ока, але тепловізори або прилади нічного бачення дуже добре ідентифікують його. Тому якщо ви знаходитеся в зоні, де важливо не видати своє місцезнаходження, ви окремо зможете вимкнути прожектор і користуватися вбудовою інфрачервоною підсвіткою камери, яка не така потужна. Закріплено усе це на металевій планці. Знизу можна під'єднати неодимові магніти, як у нас, наприклад, або дозамовити кріплення на магнітах в гумовій оболонці, або використати присоски, щоб закріпити на лобовому склі. А тепер давайте встановимо ось це на автомобіль. За надане для тесту авто дякую Міжнародному благодійному фонду за сильну Україну. А тепер поїхали все встановлювати. Першим ділом встановимо монітор. Встановити його можна на стандартне кріплення на торпеду або докупити окрему присоску на лобове скло, і тоді він буде зручно розташований прямо перед водієм. Під'єднуємо наш монітор до розподільчого блоку.
А тепер підемо встановимо на автомобіль наш зовнішній блок. Встановити зовнішній блок можна на капоті або на криші автомобіля. Так, звичайно, це може здатися незручним, що в нас кабель буде йти через вікно або через двері. Але також встановити даний блок можна стаціонарно в автомобілі, під'єднавши живлення напряму до акумулятора, а дроти вивести через спеціальні отвори в автомобілі. І для зручності встановити спеціальну кнопку біля водія для керування цією системою, щоб ми, ви могли вмикати та вимикати її. Після того, як ми усе під'єднали та встановили, приклеїли або прикрутили наше обладнання, ми можемо вставляти прикурювач та подавати живлення в автомобілі. Одразу бачимо, з'явилася у нас картинка. А зараз давайте подивимось, як працює система вночі. Як бачимо, на моніторі усе видно. Вимикаємо фари, і ворог нас наразі не бачить.
На відміну від повноцінної системи відеонагляду, тут немає відеореєстратора, бо в нас немає задачі зберігати інформацію. Ця система для їзди на автомобілі в темний час доби. Якщо ви бажаєте придбати таку систему, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!